Ну і звісно, що вона текла і так, але і більше почали. І тепер дивіться. Ну і як бачимо, у людини воно текло по стіночці, і також воно ось текло по самій помпі. Також капало. Будемо зараз міняти резиночку під бункер водички. У нас є оригінальна і будемо тестити. А так все добре. Думаю, що знову у людини була капсула негарного виготовлення, тобто брак, вона тут лопається. Не забуваємо про те, що в першу чергу міняємо капсулу, якщо у вас тече. Замінили ми резиночку під бункер водички, людина туди сама лазила, верх ногами її поставили. Ну і звісно, що вона текла і так, але і більше почали. І тепер дивіться, яка ж краса, як же ж вона виварює гарнесенько. Просто клас. Люди, не забуваємо, що, на жаль, зараз є і капсули браковані, і також, що потрібно їх обслуговувати і купляти гарнючу каву. А її можна купити на Вадима Гетьмана двадцять сім, як і зремонтувати любу іншу кавоварку любого виду, від суперавтоматів до профіків і також домашніх кавоварок. Тому всім па-па, до зустрічі!